В притчах Соломона написано, що мертві нічого не знають. То як бути? Ви читали притчі Соломона? Якщо би ви прочитали четверту главу приповідок Соломона, Соломона, книги Еклезіаста, ви б такі питання не задавали. Там у змісті мертві нічого не знають, то, що треба живим, бо вони поки були живі, не знали, що треба живим, а коли померли, почали розуміти, що треба мертвим, а живим їм взагалі вже тепер не цікаво. Соломона треба читати не так, як газету. Соломона треба читати як одного з наймудріших царів усіх віків, якому Бог відкрив мудрість у такім об'ємі, в якому не відкривав нікому. Їдемо далі. Юлія Лазур, отець Василь, у мене померла дочка першого березня, а в хаті розпочали ремонт. Чи можна закінчити ремонт? Я не дуже розумію. Я одно розумію, коли неможливо продовжувати ремонт, коли в хаті хтось помер. Бо тому що всі гроші пішли на похорон і нема чим далі робити. Бо як сьогодні почуєш, скільки коштує похорон, то най Бог борони. Трунва, місце на цвинтарі і все, що з цим зв'язано, і так далі. Це просто ліпше бідно жити, як файно вмерти. Так що, а решту я не бачу там причин. Оцих всіх ваших, оцих всяких там дзеркала заслоняти, крісла перевертати, підлоги мити, вікна мити, ремонти не робити, хату не чіпати. Це все, це все ознака недостатньої освіти. Це, це якраз для тих, що до школи ходили. А до школи не треба ходити, в школі треба сі вчити. А ви просто ходили до школи. Треба сі вчити було в школі. Ви б такі питання не задавали. Робити ремонт, робити порядок. Не слухайте нікого. Жийте як нормальна людина. Як не робити ремонт? Я знаю, що лише після похорону, особливо як людина лежала в хворобі дуже довго, знаєте, в хаті запах, знаєте, і все вмерла, все, все її то дранті викинули, в хаті роблять ремонт.
Щоб змінити дух у хаті. Нормально. Не видумуйте якісь небилиці.